Всім привіт! Знайшла для себе альтернативу петунія. Кому набридло тягатися з розсадою, пересаджувати, пікірувати. Звісно, можна купити готову вже розсаду петунії, але ж то не цікаво. Цікавіше виростити самим і спостерігати, як вона розвивається, як починає квітнути. Але в петунії є жирний мінус. Вона залишається рясною і красивою лише до другої половини літа, а потім, особисто у мене так, починається захворювання борошнистою росою, витягуються пагони, і квітка стає непривабливою. А ось бальзамін – це просто щось. Постійно квітуча квітка, рясно-рясно і щедро квітує, дуже добре живцюється, легко укорінюється і дуже швидко розвивається. Єдина умова – не висаджувати на повному пекучому сонці.
Обожнюю його. Ось такий рожевий килимок.
Набридне бальзамін, висаджую пеларгонію або по черзі висаджую то в горщик, то на клумбу. Мій бальзамін. Це ось в горщику. Ростуть у мене тут під грушею. Червоний. І ось такий червоно-помаранчевий, але з повною квіткою. Дуже красивий та ефектний вигляд вони мають у підвісних кашпо.
Ще мені подобається, що цими квітами можна любуватися цілий рік. З настанням холодів я їх забираю додому, і взимку вони в мене квітують на підвіконні, весною знову живцюю і висаджую їх дуже багато, тому вони завжди в мене є в саду і вдома на підвіконні. Але треба слідкувати за тим, щоб не з'явився павутинний кліщ, бо дуже вже полюбляє ці ніжні соковиті листочки, тому треба не прогавити і обробляти. А ще не забувайте донатити і підтримувати Збройні Сили України. Слава Україні і героям слава! Віримо в Україну і в перемогу! Дякую за увагу! До побачення!